Україна всі сигнали, всі пропозиції, будь-які моменти, які були запропоновані тими чи іншими сторонами, країнами, Сполученими Штатами, країнами Європи тощо, те, що ви знаєте, і те, що залишилось за лаштунками. Україна продемонструвала конструктивізм абсолютний. Продемонструвала, що вона чітка, зрозуміла і хоче закінчення війни. Росія кожним кроком. І я вважаю, що не приїзд Путіна, а знов ігри, це фінальна точка його демонстрації, що вони не готові до закінчення війни. А значить, всі обіцянки, тверезі і чіткі обіцянки Сполучених Штатів Америки, Європи, лідерів інших країн повинні бути виконані. Інакше ви не змусите і не примусите Росію до кроків.